Чернівці, 16 квітня, падає дощ, сьогодні плюс 3, холодно, вітер. Детальна інформація, телефонуйте. Да. Дякую. Так, єсть. І так, третя каністра ентеронорміну в мене буде використовуватися сьогодні. Сьогодні буду оприскувати бджіл з росинки ентеронорміном. Виявляється, що краще, коли ентеронормін попадає прямо на бджіл, на стару та на молоду бджолу, і відповідно ентеронормін попадає в організм кожної бджоли. Тому краще обробляти з росинки, що я зараз і буду робити. Що засніме сьогодні, давай. Той самий другий вулик, що я показував був перед цим. Сьогодні обробляємо їх з росинки. Якщо у вас велика пасіка, то обробляти треба просто собі зверху. Якщо пасіка невелика, то так, а ну бджілки трошки тікайте, то можна обробляти порамочно. Так. Давайте зараз разом оглянемо цю сім'ю. Я всіх обробляю зверху, поміж вулочок кроплю. І зараз вам це покажу на наступній сім'ї. Ентеронормін розвів по інструкції. Крайня рамка трутньова. Ну, ось так. Ентеронормін попадає на кожну бджолу. Так, внизу там вже бджоли висять. Треба їх срочно розширювати. А розширення в мене заплановане на понеділок. У нас сьогодні субота. Тут теж є розплід. Так. Третя рамочка. Ну, розплід не йде плотний, бо тому що бджола повиходила. Я їх не розширяв ще взагалі.
От бджола висить на нижній рамочці, на нижній планці. Сьогодні непогана погода. Перед цим тиждень буквально було холодно, було вітряно на вулиці. Вже сьогодні нормально кульбаба розцвіла, дає пилок, бджола носить. Це нормальна печатка з двох сторін, рамочка для пакету, така рамочка непогана. Так. Передають все одно, що на похолодання, плюс 14, плюс 16. Бджола висить. Ось і маточка бігає. Ось. Жовтенька, позаминулорічна. Так. Крайня рамка. Пергова. Ось так. Таким чином два рази обробити бджолосім'ї, а через 5 днів знову. І ефект набагато кращий, ніж давати в пакетику. Бо зараз ентеронормін попав на кожну бджолу. І також вони одна одну оближуть, почистять, рамочки так само почистять.
Номер 17. Я вам покажу цієї матки морфометрію. Зараз ми її оглянемо. Я вам виставлю морфометрію, поглянете, яка це бджола. Ну, без димаря, ми зараз димар внизу, так. Бджоли себе гарно поводять. На даний час 17-та сім'я займає 2, 4, 6 рамочок. Ну і там також бджола й ходить, але поки що я їх не розширяю. Так, теж обробляємо з росинки. Мені це не дуже подобається, росинка. Ось так. Ця сім'я відібрана на селекцію. Ну, дивіться зараз її дослідження.